Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Енергодар, що заважає якнайшвидше визволити з окупації місто Енергодар, рятувати людей, жителів Енергодара. Вищі сили, янголів, охоронців, прошу, скажіть нам, будь ласка, що заважає якнайшвидше деокупувати місто Енергодар, звільнити від орків. Дуже добрі карти. Попри те, що дуже важкий стан в нас в Збройних силах, можливо, є нестача, щось необхідно ще, щоб була деокупація. Хворіють або військових багато хто поранений, щось пов'язано з цим. Це заважає. Але зараз зміниться ситуація, це виходить зміна колесо фортуни, це міняє, перегорнеться. В Енергодарі зміниться ситуація з агресії, з такої жорстокості на радість і щастя буде деокуповано місто. Перемога і сонце – це дуже добрі карти. Нам нададуть все необхідне для того, щоб здійснилася перемога. Оцю потребу буде поповнено для того, щоб звільнити Енергодар. Так, і ворога не врятує те, що він саме в Енергодар оцих своїх воїнів, своїх не мобілізованих в Енергодарі саме воїни. Він туди, в Енергодарі, зібрав військо для агресії, можливо, готував щось. Був план такий у нього. Дуже агресивні, такі навчені вбивати. І навіть попри це, і все одно буде перемога.
І звільнення людей. Верховний суд. В Енергодарі зібрано багато людей і мешканців Енергодару із інших областей, і їм відкриють дороги. Це будуть рятувати людей, жінок, і ну, цивільне населення. Так, і військо буде вбитим. Ці загони, що зібрав окупант, будуть вбиті. Ворога буде знищено в Енергодарі, будуть незначні ушкодження. Ну, це тільки буде незначне ушкодження, і це тільки дома, які з самого околиці, якісь околиці міста Енергодара пошкоджені. І оці загони військових, і їх там незначна буде така кількість окупанта. Їх буде вбито. Вони перешкоджали виводу людей. Вони перешкоджали, закривали дороги для евакуації людей, цивільних, мирних людей. Їх буде вбито. Військові окупанта загинуть, наших людей врятують. Так, ворог мріє про те, що буде вбивати, про те, що буде знущатися. Якісь є люди в полоні, чи де вони там знаходяться, але прийде наказ вийти, звільнити. Прийде наказ, щоб змінити оцей план на мирний план. І таке, що навіть ворог, так, він звільнить полонених, хто знаходиться в окупації, зможуть виїхати. Ви відпусти оце його жорстокість, агресія зміниться на мир і буде або здана Ну, це місце здадуть. Тільки залишать оці загони, їм не буде наказано відходити. План агресії у них зміниться на мирний план. Зараз необхідна допомога для наших Збройних сил. Що є така перешкода, яка сповільнила рух Збройним силам України? Я хочу забрати всі перешкоди. Заперечую, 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 заперечую. Багато жінок просять про те, щоб були знищені оці окупанти. Жінки просять. Чинили ваш дуже боляче. Люди страждають від них. По суду просять, щоб вбили окупанта в Енергодарі. Жінки просять. Хай буде. Настане мир в Енергодарі. Заперечую всі перешкоди, що заважають швидко, без втрат для цивільних і військових України, де окупувати місто Енергодар. Заперечую всі перешкоди, відкриваю дороги. Да буде звільнено місто і припиниться, заперечую всі перешкоди, припиниться страждання людей. Буде врятовано. Дуже сильний розклад на Енергодар. Вийшли всі старші карти. Вищі сили допоможуть, вони допомагають, і буде мир, і буде щасливий Енергодар вільний. Заперечую всю агресію, повертаю ворогові, що чинив в Енергодарі, всі злочини, повертаю ворогові, з ним таке робиться. Буде так. Да прийде якнайшвидше. Деокупація Енергодара.
Більше ніщо не заважає Збройним силам України звільнити та окупувати місто Енергодар. Прошу, допоможіть нам, вищі сили, якнайшвидше. Більше ніщо не заважає. Заперечую. Відкриваю всі дороги. Прошу, допоможіть нам врятувати людей, всіх, хто просить, по Верховному суду, де надасться вся необхідна зброя і відкриються дороги на звільнення Енергодара від рашистів. Прошу, допоможіть нам, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю надати всю необхідну зброю, силу, живу для деокупації міста. Усіх людей, що знаходяться у місті, у полоні, всіх, хто просить, де буде звільнено місто від ворога якнайшвидше. Перекриваємо. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі дороги на звільнення міста Енергодар від окупації якнайшвидше. Забираються всі перешкоди, знімає всі магічні негативні впливи. Більше не працює ніякі мороки, привороти, відкриваю всі шляхи на перемогу України над ворогом, рашистами і звільнення Енергодара, де надійде вся необхідна зброя. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили відкрити дорогу на деокупацію міста Енергодар. Де повернеться ворогу все його зло. Де буде все сказане здійсненим. Так, вищі сили чують людей і жінок, всіх, хто просить про допомогу, про те, щоб був вбитий ворог. Ворог буде вбитий і будуть визволені люди, врятують людей. Так, це вже вирішено, вищі сили вступають в цю дію. Це питання вирішено на карта миру, це з Енергодару ворог вийде і буде вбитий, і або вивезуть колаборантів, цих працівників яких. Так. Так. Дякую за увагу.